У нас сьогодні сектор С чотири, не можна виходити з зони, показую. Е, Отут всі речі, сумки. А отут вже у нас платформа з усіми причандалами. Тут у нас б- сумка, щоб подсаку вітром не здувало. Тут у нас два відра, одна прикормочка, водичка. Тут удочки, резки, блін. Тут прикормка такого кольора. Тут руки мить, водичка. Тут ось сюди поставочка для е, цієї, для підсаки. Е, що вам ще сказати? Кофійок, е, пульверизатор руки мить, тут теж рукомойничок, тут замішувати всі добавки. Ну і вже у нас ніяких секретів нема, показую, що ми використовуємо. Хробачок на нарізку, кастер додаємо, джокер, кукурузка. А оце все йде насадка. Мотильок, е, топлений опариш пінка, е, т- ці е, опариші і топлена пінка рожева. Тут дві добавки видаєш на брім, тут копра, е, теж видаєш на цей, е, ну, це вже інструменти. Гачки е, гамакацу е, японські, не наші, японська третя серія, це такі самі, як двадцять один десять, тільки такі вони більш е, в нас такі не продаються, коротше, японська серія. А, а метр двадцять буду використовувати двадцять один десять, мій плотвиний любимий. Е, І ось така цікава форма на крупного карася. Е, Це у нас е, Гамакацу шістдесят вісім двісті тридцять. Е, Тут у нас ножички, щоб в воді откисали. Ну і тут інструмент, запасні кормушки. В принципі, все, садок закинув. Готовий до рибалки. Скоро старт.